Привіт! Сьогодні хочу вам розказати, що б я точно не робила раніше у стосунках з чоловіками. І розповісти про те, що б я точно зробила інакше, якщо б в мене була така можливість повернутися в минуле, в якісь е, такі поворотні моменти свого життя. Я багато аналізувала і, і думала про це. Я розумію, що в минуле вже не повернешся, а якщо була б така можливість, і я б повернулася в минуле, і це була б я тоді, то я б, напевно, зробила так само. Але якщо б повернулася в минуле, і це була б я зараз зі своїм досвідом, то я б точно вже зробила інакше. Можливо, це комусь допоможе зробити правильний вибір або прислухатись до себе трошки уважніше. Що б я ніколи не зробила, я б не вийшла заміж вперше. Тоді мені здавалося, що я відчуваю закоханість, все було в рожевих тонах, але тільки тепер я розумію, що моя інтуїція тоді мені говорила зовсім інші речі. Тоді я ще не розуміла, що це саме і є інтуїція, і не придавала їй такого значення. Але коли я була поруч з тією людиною в першому шлюбі, всередині мене було відчуття дискомфорту. Воно було якимось фоном, і це було з самого початку. І я досі не розумію, чого я не звернула на це увагу. Це таке відчуття, наче я постійно якась не така і все роблю неправильно. Може, саме через це мені зараз дуже-дуже часто сняться такі сни, що я роблю різні речі неправильно. Це такі різні-різні варіації, це можуть бути будь-які сюжети. Мозк просто це генерує, генерує і намагається якось це виправити. Але всередині мене було таке відчуття, що все, що я б не робила, це неправильно і не так. Тепер я точно знаю, якщо щось в глибині тебе каже, це не твоє, то треба прислухатись. Я б розірвала помолвку. О Боже, розмолвка! Не може бути! Що ж скажуть люди? Ми же така чудова пара! Знаєте, люди скажуть, люди подумають і забудуть, а вам треба жити ваше життя. І зараз я вже так не роблю. Друге, що б я зробила, я б не поспішала, і я би просто дочекалася свою людину, з якою б мені було правда спокійно і комфортно.
Я знаю, що в стосунках не буває все ідеально, і ти ніколи не знайдеш людину, яка буде на сто відсотків відповідати всім твоїм бажанням, і вона не буде робити завжди те, що ти хочеш, бо це не робот, це жива людина, яку ти не можеш запрограмувати під свої потреби. Ну і коли ти думаєш, в нього є такі і такі недоліки, ну нічого страшного, ми поживемо разом, і ці недоліки пройдуть, я над цим попрацюю, і він стане іншою людиною. Але це неправда. Уявіть, якщо такі вимоги були б до вас. Ви б захотіли би стати іншою людиною, змінити свої звички, змінити свої думки, свій внутрішній світ, щоб просто відповідати вимогам свого супруга. Навіть коли людина дуже хоче змінитися, це не так просто, навіть коли вона має це бажання, бо є якісь задатки характеру, і з ними досить важко працювати буває. Але все можливо, якщо людина захоче. Але ми говоримо про те, що йти в шлюб з думками, що інша людина зміниться, це точно фейл. Я зрозуміла, що просто треба приймати людину такою, яка вона є, навіть не розраховувати на те, що вона зміниться. І якщо ти розумієш, що ти зможеш жити з цими її недоліками, то у вас все вийде. Після дванадцяти років шлюбу наші з чоловіком шляхи розійшлися. Ми були надто різні, як з різного тіста. І це рано чи пізно повинно було проявитись. Після розлучення в мене теж були стосунки з одним маніпулятором і аб'юзером. Дякувати Богу, що ці стосунки були дуже недовгі. Був також один хороший чоловік, але ми зрозуміли, що ми дуже різні і просто розірвали наші стосунки. Бо я вважаю, коли ти будуєш стосунки і вони вже ведуть до шлюбу, то треба подумати, а що в шлюбі у вас буде фундаментом? Коли ви знімете вже рожеві окуляри, і метелики вже полетять до якоїсь іншої пари, і прийдуть труднощі, тоді треба, щоб шлюб стояв дуже міцно на одній основі. Для мене така основа – це віра. Коли приходять труднощі, що ми можемо зробити з чоловіком? Ми можемо помолитися разом, і ми знаємо, що Бог дає дуже велику силу в шлюбі, коли чоловік і жінка моляться разом. І коли в своєму арсеналі є різні стосунки з різними людьми, то ти розумієш, що найважливіше – це знайти все ж таки свою людину, з якою тобі буде максимально комфортно і у вас будуть максимально схожі інтереси. І я хотіла вийти заміж ще раз і створити сім'ю, і вже зробити все по-іншому.
І коли ти уявляєш образ свого майбутнього чоловіка, то можна скласти такий список, що б ти хотіла у ньому бачити. І хоч потім не всі пункти можуть збігатися, але ця практика допомагає зрозуміти, що для тебе насправді важливо. І ось перед тим, як зустріти свого теперішнього чоловіка, я теж склала такий список. Але я зробила це трошки інакше. Це було вже тоді, коли я приїхала в Америку. В цьому списку були не риси характеру, зовнішність. Це було то, як я буду почуватися поруч з цим чоловіком. І що для мене буде важливо відчувати поряд з ним. Я прописала конкретні відчуття та емоційні стани. Я подумала, коли я зустріну цю людину і буду з нею спілкуватися, і я побачу, точніше відчую, як я себе почуваю поряд з ним, то я зрозумію, що це він. Ну, звісно же, треба, щоб це ще було кохання, як же без цього. Ви теж можете скласти такий список і подивитися, що важливо саме для вас. Що я написала? Що мені дуже важливо почуватися потрібною, впевненою, ще відчувати затишок і спокій. І що я хочу почуватися собою, яка я є. І почувати, що мене ніхто не хоче виправити, зробити кращою або якось змінити. Що те, що я роблю, те, що для мене важливо в житті, це підтримується. Людина радіє разом зі мною, коли я розвиваюсь, коли я до чогось прагну. Бо для мене в житті одна з найважливіших речей – це саморозвиток. І я завжди люблю навчатися, вчити щось нове, дізнаватися щось нове і ставати кращою в тому, що я вже вмію. Бо інакше мені просто якось нецікаво. Тож я просто написала цей список, може навіть забула про нього, він десь лежав. І я подумала, ну окей, якщо не знайдеться такої людини, то краще я буду сама. Краще бути самою, ніж в нещасливому шлюбі. В моїх планах було продовжувати жити щасливо і наповнено. Але коли вже я прийшла до цього рішення, то ось тут і з'явився мій майбутній чоловік. Мені здається, коли жінка знаходиться у стані наповненості, навіть якщо в її житті просто якийсь крах, і їй може здаватися, що вона на дні, але все одно ти знаходиш для себе час, в тебе є хобі, в тебе є улюблена справа, то ця енергія, вона відчувається. Не енергія, що ти когось шукаєш, щоб тебе хтось наповнив і тебе хтось зробив щасливою, а ти живеш зі стану цієї творчості і наповнення. І люди це навкруги відчувають, і чоловіки теж.
І коли я його зустріла, я зрозуміла, невже це реально? Невже це таке буває? Це було щось з розряду фантастики, але це насправді реально. Який би я хотіла зробити висновок, це прислухатися до себе, не зраджувати себе, не закривати очі на червоні прапорці у стосунках і краще бути самою, ніж у нещасливому шлюбі. А я вам бажаю завжди, в будь-які періоди вашого життя, бути щасливими і наповненими, бути коханими. До зустрічі у нових відео. Bye!